Молодцы. Ножки в сторону, шпагат сели.
Двічі на тиждень у цьому спортивному клубі в укритті відбуваються тренування з традиційного окінавського годзю рю карате-до. Заняття проводить Артем Яковлев. Тренерську діяльність він поєднує зі службою у Збройних силах України.
Служба у нас такая относительно стабильная, поэтому решил два раза в неделю проводить занятия.
Служба у нас відносно стабільна, тому вирішив двічі на тиждень проводити заняття. Я починав з одного-двох дітей, а зараз навесні людей 18 десь займалося.
Мы начинали с одного-двух детей, сейчас остались 17 где-то.
Займаємося в основному не технікою класичною.
Занимаемся очень сильно не техника классическая, стойка, что именно такой нормальная ударка, физуха, чтобы они были крепче и духом,
Нормальна ударка, фізуха, щоб вони були міцніші духом і могли себе захистити. Я в суботу повернувся з-під Покровська, наприклад. У нас є група, і я вранці пишу, чи буде тренування. Хоча може бути, що вранці я пишу, що буде тренування, а о 13-й приходять повідомлення, що виїзд.
тренировка или нет. Хотя может быть такое, что вечером написал тренування, а 13 мне приходит сообщение, что у нас выезд.
Наймолодшому учню 7 років, найстарший – 41, розповідає тренер. Артем Нікулін займається карате 6 років. Тепер тренується разом із братом Ростиславом.
Це мій брат Ростик, він почав зі мною ходити на карате, теж ще до війни, але займався в меншій групі, а зараз ми в общій групі займаємось разом.
Дивлячись на брата, я захотів теж йти на заняття. Мені дуже подобається бити грушу, боротися. Я мрію отримати пояс, як у брата.
Я тут десь місяць плюс-мінус, розповіла подруга. Прийшла тут дуже весело і мило. Це цікаво, розповідається ясно. І тренер дуже добре проясняє, як битися, коли потрібно вже використовувати силу, а коли не потрібно.
Мені дуже подобається було тут вчать захищатися. Кожне тренування б'ємо грушу, працюємо в парах і іноді бувають спаринги. Фізо.
Артем Яковлев – президент Херсонської обласної організації традиційного окінавського годзюрю карате-до. Розповідає, у цьому залі до повномасштабного вторгнення тренувались близько сотні учнів. Тренерство та службу у війську чоловік почав поєднувати з 2020 року, коли підписав контракт зі Збройними силами.
Параллельно с спортивной деятельностью мы занимались с 15 року Спарта.
Паралельно зі спортивною діяльністю ми займалися з 2015 року у клубі «Херсонська Спарта». Такий був військово-патріотичний табір.
Військово-патріотичний був табір, ми літом тренувалися в
Ми влітку тренувалися у Рибальчому, і от мій перший учень, який тренувався тут у Херсонському Будокані, прийняв рішення йти у Збройні сили України.
Ну, мой перший учень, который тренировался ММА, принял решение служить силы.
Так як до нас приїжджали хлопці з 3-го полку спецназу, ми поїхали до них на екскурсію разом з вихованцями.
Так как к нам приезжали спецназа, мы поехали к ним на экскурсию со своими воспитанниками, я
Подивився і вирішив, хочу служити там. Я вирішив, що це буде неправильно виховувати дітей, що треба служити у війську, а сам буду тут.
Я посчитал, что неправильно воспитывать детей, что надо служить в армию, а сам на базе Херсонской области формировался батальон разведки морской пехоты.
І на базі Херсонської області формувався батальйон розвідки морської піхоти. Підписав контракт. Все.
Подписал контракт.
Все.
На початку повномасштабного вторгнення він перебував на Донеччині, розповідає Артем. Його спортивний клуб у Херсоні тоді на півтора місяці перетворився на сховище для місцевих жителів.
Сюда же потом,
Сюди ж ми потім заховали 8 строковиків, які у нас служили у Скадовському гарнізоні.
мы спрятали срочников, которые служили в Скадовском гарнизоне.
Потім хтось із сусідів нас здав.
Потом кто-то
Сюди приїхав БТР з КАМАЗом солдатів. Провели обшук.
сюда приехал БТР
Нам пощастило, що наші строковики не дуже були схожі на військових.
КамАЗом солдат.
А моя дружина, яка за ними дивилася і годувала весь цей час, сказала, що це спортсмени, які не встигли виїхати.
Провели обыск. Нам повезло, что наши срочники профили нашего военкомата не очень были похожи на військовых.
Хлопців мої учні позабирали по своїх домівках, а родина виїхала.
А моя жена, которая за ними как бы. Ну и семья выехала.
Тренування у спортивному клубі відновили восени 2023 року, каже Артем. Також 2 роки тому знову почав діяти і заснований ним гірський табір військово-патріотичного виховання «Край сіроманців».
Наразі много наших воспитанников, которые тренировались в таборах, подписали контракт, служат там на разных посадах.
Наразі багато наших вихованців, які тренувалися у таборах, підписали контракт і служать на різних посадах. Це їм допомагає. Вони постійно пишуть: пам'ятаєте, ми відпрацьовували, а у нас була схожа ситуація.
И это им помогает, они постоянно пишут, да, вот помните, мы там тут отрабатывали, а вот у нас была похожая ситуация.
Якщо є хоч одна дитина в залі, отже я сюди не просто так прийшов, зал не просто так стоїть.
Если есть хоть один ребенок в зале, я значит, я сюда уже не зал не просто так стоит.
Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.